До розмови з тобою, в мене багато було спроб, змін... бо світ міняється, мені треба попробувати новітні якісь способи ведення бізнесу.
Мгм.
І майже всі вони виключали мене.
Мгм.
І я собі застановив, що, можливо, вже я не актуальний. Тобто мій спосіб мислення, моя комунікація з працівниками, з замовниками, з проектами, зі світом на загал, вона вже, можливо, застаріла. І я думаю, напевно ж треба мінятися, підлаштовуватися під той світ. І я зробив велику помилку, коли я е, в один момент перекреслив себе і почав підлаштовуватися під світ. Стосувалося усього. Ведення проєктів, я дивився, як в інших, може я підлаштуюся під інших.
Мгм.
Е, в комунікації, з, навіть в соцмережах комунікація змінилася, я пробував бути таким причепурним, типу таким е, притульним для всіх, типу правильним таким, не дай Бог щось не так.
Мгм.
І це я відчув, що це не я.
Мгм.
Я почав реально втрачати себе, але я розумів, що я не знаю, що мені робити, тому що якщо підсвідомо запитатися, а ким ти хочеш бути, я хотів бути собою.
Мгм.
І тому я звернувся до тебе швидше зрозуміти, чи правильно я роблю, чи неправильно роблю я, і що мені взагалі робити. Я не чекав від тебе відповіді взагалі. Я тобі на першій зустрічі сказав, що Оксан, не чекаю, ти, який ти чекаєш результат?
Мгм.
Я сказав, що я не чекаю результату.
Мгм.
Це шлях, я як, як самурай, який не має цілі, а має шлях. Я хотів пройти той шлях, тому що цей шлях дозволяє е, побачити е, нові обрії, прорефлексувати себе поруч, тому що багато хто говорить, що людина себе пізнає під час мандрів. І це були мандри, віртуальні мандри, які дозволяють.
Мгм. Та, та, та.
Тобто я казав, що я не хочу цілі якоїсь знайти. Хоча ми, ти мене все одно давила, має бути ціль, ми маємо зрозуміти, що до чого. І я зрозумів, що для мене ціль не основне, для мене шлях основне.
Мгм. Мгм.
Шлях з самим собою і з людьми, яким я комфортний, які комфортні мені, які мене розуміють і перед якими мені не потрібно носити маски. І це був запит до тебе.
Мгм.
Я тобі казав, Оксана, ми говоримо про чуттєвість, тому що мій, мій бізнес, моя бізнес, люблю слово бізнес, моя справа вся мого життя, архітектура, вона базується на чуттєвості, на емоціях, на почуттях різних.
Мгм.
Ми про це теж з тобою говорили. Любов, пристрасть, гнів, сум.
Мгм.
І це не маємо виключати. Ми це маємо, опрацьовуючи бізнес-процеси, маємо це враховувати. І ми на цьому врахували.
Мгм. Мгм.
Тобто в роботі з тобою в кінці я отримав себе.
Мгм. Вау.